А ось і він.
Вибачте. Сам не люблю запізнення. Радий познайомитися. Дякую, що прийшли. Ти що, не пересмикнув перед зустріччю?
Чого?
Я не працюю з тим, у кого ствол заряджений.
В сраку балачки. Ходім за пушками.
Це інший рівень. У хазяїна цього товару подвір'я більше за вашу довбану країну.
Джастін. Розкішно, як завжди, наче трошки погладшала.
Пішов ти.
Зацініть товар.
Він замовляв не це.
Чо, точняк?
Він замовляв М16. Це інші стволи.
Очманіти, я вам що, доставка піци, блін?
Давай спокійніше.
Вам зброя потрібна чи не потрібна?
Бігом усі заспокоїлись!
А, от трясся! Ну, пішла жара!
Ми хочемо піти з нашим баблом. Впевнений, ви, хлопці, хочете піти зі зброєю. Чорт! Хапай, дипломат! Ти ж дівка, в дівку не стрілятиму!
Чорт, пробач, пробач!
Ах ти гівнюк!
Засранці, у вас снайпер!
Так ось як виглядає мозок насправді. О, чорт!
Еге, може, поговоримо? Може, годі?
Я забув, за кого я!
Картонна броня — це п'ятірочка.
Це захист від інфекцій. Чорт! Блін.
Негайно кажи, хто вас найняв?
Це був.
У тебе два варіанти. Перший — ти відволікаєш, а я валю.
Це як?
Другий — ти мочиш усіх цих вилупків, а я валю. Ти ж була гарною дівчинкою.
Не всі дівчата гарні.
Якого чорта?